Е, Стараюся зберігати в доларах, тому що, на жаль, наша валюта гривня не дуже стабільна зараз на фоні всіх подій, які відбуваються зараз в країні. Того зазвичай стараюся зберігати в доларах.
Довгострокові заощадження я люблю зберігати в доларах, тому що це більш надійно, але я вважаю, що потрібно також тримати якусь невелику суму заощаджень просто готівково в гривні.
Я зберігаю в доларі, тому що вважаю, що це більш надійна валюта. Хотілося б в гривні, але ми самі розуміємо, що економічна ситуація в нашій країні не є стабільною, тому такий вибір.
Стараюся зберігати е, у валюті, це в доларах, звісно, а часть в гривнях. То, що, ну, не знаю, яка буде ситуація надалі. Е, Як показала практика, е, гривня буває сильно знецінюється. Вот, тому напополам треба старатися.
Чув, але долар — це така сама ходова, яку найпростіше зараз обміняти і яку найпростіше зараз вообще десь взяти. Даже, наприклад, ну, ті самі юані, вони ж у нас не ходять, наприклад. Е, інша валюта — це євро, але не знаю, долар він якийсь зараз популярніший і кажуть, що, мабуть, стабільніший.
Як мені здається, у франках та юанях зберігати не дуже буде зручно, тому що в нашій країні більш все-таки популярні такі валюти, як євро та долар, і тому при розрахунках між якимись е, між е, фізичними особами краще використовувати саме ці валюти.
Я вважаю, що долар є більш популярним і в якихось кризових ситуаціях його кр- легше і здобути, і зміня- поміняти знову на гривні, тому вибір такий. Але розумію, що є і євро, і франки, вони більш є стабільними, але все рівно обираю долар.
Чув такі валюти, але не зберігаю в них.
Чому?
М, Ну, юані у нас то не ходові, а євро, ну, як не знаю, більше як до долара схиляюсь.
Дуже хотілося б довіряти, чесно кажучи. І враховуючи те, що я ФОП, то мені треба зберігати гроші в гривні, типу на рахунку, аби звідти платити податки. Але так як це суми не, не, не сильно великі, то нормально, так можна їх зберігати. Але гривні не дуже довіряю, вона скаче.
Наскільки я знаю, то Національний банк дуже добре тримає курс гривні, і тому як державну, це державна валюта в нашій країні, ми маємо нею користуватися, і всі розрахунки проходять в ній. Тому я вважаю, що можна нею користуватись, але все-таки краще мати якусь страховку в інших валютах.
Хотілося б довіряти, хотілося б вірити в краще, але зараз ситуація така, що, мені здається, варто обирати якусь іноземну валюту, яка є більш стабільною, і е, з нею ти почуваєшся впевненіше в такі періоди.
Хотілося б надіятися, що довіряю, але, мабуть, ні, тому що е, в зв'язку з воєнним станом е, е, багато що трапляється, і курс часто, ну, міняється, як би сказати, то стараюся е, держати гроші у валюті, там більш надіжніше, так сказати.